І відоме ім'я ще одного загиблого, його звали Олексій, йому було 20 років, і юнак загинув, пишуть, біля свого будинку. Він проживав разом з бабусею. Вчився в педагогічному університеті. Одногрупники розповідають, що намагалися дозвонитися до нього після вибуху, однак вже на той момент телефон його не відповідав.
В місті пролунало кілька вибухів, каже місцева жителька Наталія. У її квартирі повибивало вікна.
Що робити? Світла нема, газу немає, вікна вибиті. Що робити? Я кажу, щоб їм так жилося до кінця життя.
Скажіть, будь ласка, де ви були в момент вибуху?
Я була в своїй квартирі. Перший прильот був, я злякалася і побачила, що звідси йде, ну, вікно. Звичайно, я виглянула в вікно, як завжди. Звідси йшов дим з цієї сторони. А потім тут же ж, слідом, другий прильот, і я зрозуміла, що це ближче. Тому що за першим разом у нас тільки у декого вікна вибило, а за другим разом я як вийшла, то це кошмар.
За першим разом я була в кабінеті, залетіла в учебний корпус ракета, і нас через вікно витягли.
Бідні люди сидять, люди неходячі є, сидять всі в стеклі, побиті.
Нас там було троє, і нам повезло, що ми осталися.
Через ворожу атаку 20 січня у місті оголошено днем жалоби. Про це пише голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він додав, що під атакою опинились цивільні люди, які просто були у дворі власних будинків.